А як вам початок лікування банальних соплів з препарату SORCEF? І це робить не хто попало, не просто інтерн, початківець, а завідувач педіатричним відділенням стаціонарним, який би, по ідеї, мав розуміти протокол і що соплі взагалі не потребують антибіотика, а тим паче сорцефу. І я зараз звертаюсь до колег, тому що таких по Україні багато. На жаль, не до всіх доходить моє відео про SORCEF. На жаль, не всі колеги ще працюють за протоколами, а є ті, хто працює, бо так собі вирішив, бо думає, що так краще. Коли ви починаєте лікувати соплі з сорцефа, то ви маєте розуміти, що SORCEF практично не діє на пневмокока. А пневмокок – це бактерія, яка викликає отит, пневмонію і більшість інфекційних гнійних ускладнень респіраторної системи. А це означає, що ви, даючи SORCEF, ви не попадаєте в діагноз, не попадаєте в мікроорганізм, а тільки шкодите кишківнику, шкірі та іншим органам. Тому, що пише протокол? Амоксицилін. Запам'ятайте це собі і закарбуйте у своїй голові. Амоксицилін. SORCEF має розглядатися вже на консиліумному рішенні. Мають бути підстави, чому ви даєте цей антибіотик. І взагалі в мене питання, як завідувач відділенням може лікувати соплі сорцефом? Я зараз не називаю конкретно персонально, хто це, але повірте, таких багато. Тому будьте обережні, перепровіряйте, бо так не має бути.